Привіт, це тридцять четвертий день бігу. Зараз я ставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. Я випав на два дні з графіку, тому що почав е, довго задержуватись у школі, тому що більше з'явилось уроків і більше всього. Тому на два дні випав з графіку, і перед цим була погода, коротше, така, що спать хочеться, ти просто сидиш як зомбі. Ну я розумію, що і від мене за... залежало, чи піду я чи ні на тренування. Ну, якось я не знаю, сидів, коротше, тупив. А зараз вийшов на тренування, я ж, ну, і аж ожив. Я зрозумів, що е, коли потренувався, і коли в тебе ця хвиля позитива і всього остального, то перед цим було важко. Тобто потрібно робити, як, як би сказати, чи на автоматі, чи вимикати емоції, або робити все, поки ти в цьому робочому процесі. Тому що ти поки надумаєш, мозок починає оцю прокрастинацію включати, або як перед чимсь страшним. Ти хочеш зробити скачок в невідомість, но ти думаєш, то, що ти не можеш, ти боїшся. І тому потрібно це одразу робити, не думаючи, тому що ти можеш дізнатись про щось тільки тоді, коли ти це зробиш. І зараз, поки вспам'ятаю, що я ще хотів сказати, бо скільки всього було на тренуванні, скільки можна було розказати, потім все забуваю. До речі, ось тільки що е, придумав, поняв, що на наступний раз буду записувати, щоб було, тоді можна було про що поговорити, бо забуваю і все. Я коли зайшов в парк, то я як побачив цю живу красу, ну от вона прямо жива, що я себе відчув, ну от знаєте, я, я в собі був. Як от, знаєте, кажуть, прийди в себе, прийди в себе. Я прям відчув себе в собі, що от я дивлюся, я зараз в моменті, і в мене просто рот відкрився, тому що я дивлюсь ось дерева і оця тиша, і коли в тебе наступає оця гармонія і тиша після оцього е, всього, ну після телефона, після оцієї всієї інформації, коли оця гонка, давка у цій інформації, всі, ці всі наплив е, событій, ну, нас, насправді у світі, ну от зараз воно ж не так, от просто вийди в тишу, от на вулицю і постій, просто постій, подихай, послухай просто життя, яка буде, які будуть звуки. А ти, як в телефоні сидиш, то ти просто тоді, ну, ти більше устаєш морально. І тому потрібно трішки відриватися і просто в тиші іноді сидіти. Це як терапія свого роду. Спам'ятав монаха такого, я не знаю, як його звати. Ну, він, коротше, лисий такий, на англійському балакає, він часто в інтернеті попадається. Він говорив, якщо ти працюєш, то ти працюєш, якщо ти їси, то ти їси. Тобто потрібно бути в моменті і думати про те, що ти робиш. І тоді ти будеш получати максимально плодів від того, що ти робиш на той момент. Тому отакі кадри. Дякую за перегляд. Працюємо далі.